Привіт, Макс. Недавно роз... розлучився. Проблема в тому, що працюю з тестем в його організації біля трьох років. Знаходимось в добрих особистих і професійних стосунках. За всі роки не було жодного конфлікту, навіть після розлучення. Зараз думаю, чи варто далі працювати в його команді, чи краще йти далі. Будь ласка, поділись своїми думками, можливо, досвідом знайомих. Слухай, ну там же все залежить від того, наскільки, ну, як він це все сприймає. Якщо він, ну, може бути таке, що він адекватна людина, і зараз, що це його фірма чи ні? За всі роки навіть зараз так працюю з тестом в його організації. Ти розумієш, в чому справа? Ну, знову ж таки, як показує мій досвід життя, дуже часто, навіть якщо ти крутий е, працівник, якщо ти все робиш і, може, робиш ще краще і більше, ніж інші люди. Але при таких розкладах він, скоріш за все, думає, що це ти щось йому вартий, так? Що, що ти повинен бути йому вдячний. І, можливо, саме із-за того, що ти розійшовся з його дочкою, навіть незважаючи на те, що до цього все було добре, в якийсь момент, ну, він почне ображатись на тебе, він почне дойобуватись до тебе, він почне якось е- бути до тебе більш вибагливим, ніж це, ну, адекватно може виглядати. Ти просто повинен бути до цього готовий. Таке буває, таке життя. Тобто життя в цьому плані несправедливе. Якщо ти до цього, повторюсь, просто як спеціаліст топ, працював топ, але розійшовся з його дочкою і зміниться його ставлення до тебе. Чи може таке бути? Може. Якщо це почне з'являтись, треба буде звідти точно йти. Але якщо на даний момент такого немає, то залишайся та працюй там. Залишайся, працюй. Я не бачу проблеми, якщо поки що все адекватно. Просто ти повинен бути до цього готовий. Тому залишайся, працюй. Як там кажуть, сподівайся на краще, але будь готовим до найгіршого. Ось і все.